Ось із такими вигуками сьогодні миколаївці пікетували міськвиконком. Кілька сотень людей, здебільшого пенсіонерів, зібралися на мітинг проти мера, який дозволив привозити сміття зі Львова до миколаївського звалища.
А что, поблизости где-то нет? Постройте какой-то перерабатывающий завод, иди переделывайте этот мусор. Почему везти на юг? Почему? Мы вот, я живу на Намыве, нечем дышать. Нас нечем дышать на Намыве. Вот я над самой речкой мой дом, от свалки.
Минулого уікенду міський голова підписав розпорядження про прийом частини сміття зі Львова на миколаївському полігоні твердих побутових відходів. Олександр Сєнкевич своє рішення мотивує елементарною людяністю по відношенню до співвітчизників. Львів потерпає від екологічної катастрофи, і взяти на себе незначну частину сміття – найменше, що Миколаїв міг би зробити.
Хочу напомнить всем и, в принципе, жителям города Николаева, что на сегодня все батарейки, которые мы утилизируем, утилизируются в городе Львов. Одна батарейка, посмотрите, какая статистика, сколько она загрязняет земли. То есть фактически город Львов убирает наш мусор. И то, что он делает для нас, это, несомненно, больше, чем то, что мы могли сделать для него.
Частина миколаївців виступила категорично проти.
Прежде чем принимать вот это европейское решение, нужно было мало того, что вынести на обсуждение громады нашей, нужно было посоветоваться хотя бы с депутатским корпусом. Мы требуем, все, я думаю, меня поддержат, чтобы мэр отменил свое решение и начинал думать мозгом.
На думку протестувальників, у Миколаєві і без чужих відходів існує власна проблема зі сміттям. І спочатку треба очистити своє місто, а потім вже допомагати іншим. Тому львівським фурам на миколаївське звалище зась.
Ось ці чотири вантажівки зі сміттям приїхали сьогодні до Миколаївського полігону твердих побутових відходів. Утім, розвантажитись їм не дали. В'їзд на звалище заблокували місцеві депутати.
Сміттєвози із Миколаєва пропускають без проблем, а ось львівські фури блокують. Мовляв, полігон не резиновий і проблему львівського сміття вирішити не в змозі.
По сути, как бы этот мусор не решит проблему Львова. А наш полигон твердых бытовых отходов, он тоже не безразмерен. И он заполнен уже практически на 90%. То есть еще немножко мы столкнемся с такой же проблемой, и я не уверен, что мы повезем свой мусор во Львов. Мы категорически против, чтобы мусор свозился просто и складывался у нас на территории нашего полигона твердых бытовых отходов без всякой стратегии развития на дальнейшее.
Місцеві комунальники запевняють, кількість сміття, яке мали б привезти зі Львова, дуже незначна і ніяк не вплине на загальну ситуацію на миколаївському звалищі.
Мы в общей сложности примем не более одной дневной нормы городской города Николаева. В пределах от 2,5 до 3 тысяч кубов метр, который мы принимаем, так сказать, Ежедневно на городской полигон.
Натомість жителі навколишніх сіл комунальникам не вірять. Кажуть, і так потерпають від звалища, яке розташоване менш ніж за кілометр від житлового масиву. Якщо на звалище везтимуть чуже сміття, обіцяють перекривати трасу.
Когда жара сильна, вся вонь іде до нас. Все. І розвелося в нас циганів, наркоманії повно. Це невыносимо вообще, в Коренихі жити невыносимо. Всі цигани на свалці працюють, гребуться там. Метал, все собирають. Так що, звісно, ми проти. Ми будемо перекривати трасу, теж будемо бастувати, тому що у нас теж діти, і ми не хочемо цього. Щоб
У Львові не такі люди, як і ми. Хай шукають степ, вивозять, ділять ями, вигрібають і туди свозять. Заводи хай ставлять. А що ж вони в этот?
Міський голова впевнений, що скандал зі сміттям – це суто політична гра. Утім, на його думку, частина миколаївців у такий спосіб показали своє справжнє обличчя – допомагати лише на словах, а на ділі «моя хата з краю». На даний момент процес ввезення львівського сміття припинено.
Ко мне обратился городской голова и сказал: «Александр, я понял, что мы создали тебе своим мусором проблемы и больше машин не отправляем». На сегодняшний день поставка машин в город Николаев из Львова прекращена.
Питання допомоги львів'янам винесуть на позачергову сесію міськради цієї п'ятниці. Якщо депутати висловляться проти, так і буде. Ті ж фури, які вже стоять біля звалища, обіцяють розвантажити. А для вирішення сміттєвої проблеми необхідно будувати сміттєпереробний завод. Інакше за кілька років Миколаїв опиниться в такому ж становищі, що й Львів сьогодні.